Рівно о восьмій ранку в неділю у Кривому Розі перед виборцями відкрилися двері двохсот дев'яноста шести виборчих дільниць трьох територіальних округів.
Відповідно до чинного законодавства, наше перше попереднє засідання розпочалося о сьомій п'ятнадцять, тобто за сорок п'ять хвилин до восьмої години. На цей час всі члени дільничної виборчої комісії, а їх п'ятнадцять, були присутні. Ми здійснили необхідні процедури, відкрили сейф, стрічка не була пошкодженою, ви, опломбували скриньки, пустили туди контрольні талони, видали бюлетні відповідно до відомості членам дільничої комісії та списки виборців.
Як і завжди, на виборах найвідповідальнішими були люди старшого віку.
Коли ми відчинили вже двері для голосування, то у нас було десь чоловік п'ятнадцять, і в основному люди такі літні, які сказали, що хочемо проголосувати вчасно.
Самые такие у нас, ну, скажем, м, патриотично настроенные, это пожилые люди. Они здесь были ровно в восемь часов утра, даже без десяти, и ждали, когда откроется участок. Так что я бы назвал наших бабушек и дедушек самых таких серьезных.
На кожній дільниці були виборці, які за станом здоров'я голосували на дому. До них виїжджали члени комісій з переносними урнами для голосування, оформленими відповідно до закону.
Есть такие люди, которые ждали нас голосовать, что вешали бумажки, чтобы двери не, не закрывали, ждали нас, жда- когда, мы, когда комиссия придет на голосование. Кто на коляске, кто же лежачий, кто не видит, ну, жда- и ждали с ними, кто помогал там голосование. Без эксцессов, все прошло нормально.
Зробити свій вибір декому все ж не вдалося. Окремі громадяни не знайшли себе у списках. Зарадити цьому в день виборів було вже неможливо.
По закону вже навіть суд не має права внести виборця до списку. Більш активніше треба провіряти себе в списках. Якщо немає повідомлення, запрошення, значить, тим більше треба себе провірити у списках.
Зміцненню впевненості людей у справедливості і чесності виборів сприяла присутність незалежних спостерігачів на виборчих дільницях.
Моя функция – это проследить за, том, за тем, чтобы выборы проходили совершенно законно, без фальсифи- без фальсификации, легитимно и, собственно, не было нарушений в процессе.
Мы сегодня наблюдаем за тем, как проходят выборы, чтобы выборы проходили честно, э, чтобы люди действительно провели тайное голосование, не открыто, а именно тайное голосование.
Реалізувавши своє конституційне право, більшість криворіжців вірять, що вибори допоможуть поліпшити і внутрішню, і зовнішню ситуацію в державі. Адже країні зараз як ніколи потрібні мир, стабільність і лідер, який посприяє розквіту України.
Порядка, наверное, больше всего. И, конечно, зарплата повышение, лучшей жизни.
Перемен, перемен к лучшему. Спокойствия, стабильности, как и все.
Хорошей жизни.